Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати твір Наталі Забіли Ясоччина грядка. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот. Підійшла Ясюня подивитись. А, це ж вони тут скопують город. Сміх і галас. В мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз з смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша між усіх діток, чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. О, яка ж велика й та важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що й саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривать стручки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, й те, і те. І буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече, цілує дітвору. Дітки, чи сподобався вам твір? А тепер скажіть, як називається твір Наталі Забіли? Про кого йдеться у творі?
А кого побачила Яся? Що робили діти? Що Яся теж захотіла зробити? А хто їй допомагав? А що Яся хотіла посадити? Які будуть у Ясі грядки? Яка робота була в дітей? Молодці, дітки! Дякую, що були такі уважні.
А зараз, малята, пограємо в гру, яка називається Визнач перший і останній звук. Тож спробуємо. У слові горіх перший звук Г, а останній Х. Клоун. Який перший звук? А останній? А далі спробуйте самостійно.